Вітаю, в ефірі програма «Головні новини Білої Церкви» на телеканалі «Еспресо». У студії цього тижня для вас працюватиме Дар'я Рубан. Верховна Рада підтримала продовження дії воєнного стану в Україні та загальну мобілізацію ще на дев'яносто днів, тобто до двадцять першого листопада. За даними Генштабу З С У, за добу українські військові знищили двісті російських найманців. Проте окупанти продовжують завдавати удари всіма можливими видами зброї по мирним містам України. Так, на Донеччині від рук загарбників загинуло троє людей, ще тринадцять поранені, повідомляє керівник Донецької О В А Павло Кириленко. Жертвами рашистів стали жителі Бахмута, Соледара та Мар'їнки. А ось після обстрілів Маріуполя та Волновахи точну кількість загиблих наразі неможливо встановити. Про оперативну ситуацію на півдні України далі у коментарі.
Однак залишається загроза того, що два ракетоносії ворожого флоту перебувають на бойовому чергуванні, шістнадцять ракет типу «Калібр» на постійній готовності до застосування. І нагадаю, що вони можуть бути небезпечними для всієї території України. Це високоточна зброя, дуже, дуже далекобійна. Крім того, дуже неспокійна є мінна небезпека, оскільки море штормить, і після шторму дуже багато мін може бути зміщено зі свого місця кріплення якірного, якщо йдеться про такий вид вибухонебезпечних предметів. А також, нагадаю, ми не знаємо, якими саме мінними пристроями було заміновано море.
І перейдемо до новин міста. Поліцейські вилучили у білоцерківця пістолет та наркотики. Про це повідомили правоохоронці у себе на сторінці у Фейсбук. Під час обшуку в квартирі у сорокадворічного чоловіка копи виявили пістолет без дозволу та канабіс. За цим фактом слідчі розпочали досудове розслідування. Зловмиснику загрожує сім років позбавлення волі. Крім того, вихідними поліцейські затримали ще одного любителя незаконного зберігання зброї. На масиві Леваневського у тридцятидев'ятирічного чоловіка правоохоронці вилучили гранатомет, осколковий боєприпас, понад сто сорок набоїв та наркотики. Як і попередньому злочинцю, йому загрожує сім років за ґратами. Водночас вихідними патрульні зупинили тринадцять водіїв на підпитку. Загалом за півроку таких порушників виявили майже сімсот двадцять.
З початку року у місті зафіксували сімдесят випадків хвороби Лайма, двадцять дев'ять з яких від початку серпня. Про це констатувала епідеміологиня Марина Ляшко. За її словами, з похолоданням кліщі нікуди не зникають, а навпаки активізуються. Тож збільшується ризик інфікування. Тому білоцерківцям варто звертати увагу на місця відпочинку. Як стверджує фахівець, за статистикою тридцять відсотків цих підступних комах інфіковані бореліями, тому їх укус може викликати хворобу Лайма. Усі ж інші випадки не загрожують здоров'ю. Однак діставати кліща самостійно не варто, краще звернутися до лікарів.
Люди не завжди вдягають світлий одяг і закритий на такі зони відпочинку. Вони не, не завжди можуть побачити на своєму тілі чи на своїх улюбленцях, не завжди перевіряють, чи у них повзають по ним кліщі. І фактично кліщ, ну, зазвичай він не кусає там, де відпочиває людина, а коли людина приходить додому, тоді вже в подальшому людина, ой, побачила, коли вже починає роздягатися, коли вже приймає душові процедури, і вже тоді знаходить на тілі вже вкручений кліщ. В місті укуса, якщо спостерігається таке збільшення почервоніння і воно починає розростатися, то це обов'язково вказує на те, що скоріш за все, що це бореліоз, і обов'язково треба звернутися за медичною допомогою і притом консультуватися вже у профільних спеціалістів і саме в інфекціоністів стояти на лікуванні.
Школярів Київщини навчатимуть правил поводження з вибухонебезпечними предметами. Про це повідомляє КОВА. Тренінги проводитимуть кваліфіковані спеціалісти. Проєкт діятиме з початку навчального року та до лютого дві тисячі двадцять третього. Уроки організовуватиме громадська організація «Ліга офіцерів». Мета – розповісти і показати учням наочно вибухівку, навчити діям при її виявленні та як розпізнати замасковані предмети. Першочергово тренінги проведуть у деокупованих населених пунктах. Однак, як саме вводитимуть дані заходи в освітню програму, окремим уроком, доповненням до якогось іншого чи одноразовим тренінгом поки не повідомляють. Водночас, як зазначив начальник управління освіти та науки міської ради Юрій Петрик, білоцерківським школярям подібні заняття організовують щорічно, але через повномасштабне вторгнення Росії у закладах посилять вивчення безпекових факультативів.
Основи безпеки життєдіяльності в закладах освіти ніхто не відміняв. І цей предмет викладається вже багато років, де були такі елементи. Разом з тим проводилося дуже багато заходів з питань цивільного захисту. Це і тренування, це і робота із вибухонебезпечними предметами, з невідомими предметами, які знаходяться на територіях, близько території закладів освіти. Такі є інструкції, розроблені на рівні управління цивільного захисту, надзвичайних ситуацій, нашими спеціальними службами. Враховуючи нинішню обстановку, я думаю, що ми дійсно посилимо таку роз'яснювальну роботу серед учасників освітнього процесу.
Тому що навчений значить озброєний.
Машини для виконання завдань на фронті. Саме на такі потреби волонтери часто збирають кошти. Ціни на вживані автівки за кордоном стартують від півтори тисячі доларів. Але це лише пів справи. Таку автівку потрібно знайти, оформити, перегнати через кордон, відремонтувати, замаскувати, заправити і доставити воїнам на передову. Як білоцерківські волонтери долучаються до виготовлення бандеромобілів, далі у сюжеті. Автівки на передовій, як і продукти харчування чи медикаменти, також є розхідним матеріалом. Вони найчастіше першими зазнають ворожих обстрілів, тому потреба у транспорті на фронті існує завжди. Аби переобладнати одне цивільне авто під військове, до роботи залучають до десяти різних фахівців. Як наголошують волонтери, все залежить від початкового стану машин. Вони мають бути дужими всередині та не підвести у відповідальний момент.
Що стосується комплектації, є три основних критерії, які потрібні для хлопців Зе Ес У. Перше – це має бути дизель, друге – це має бути механіка, і третє – величезне побажання, щоб це був повний привід. На жаль, з останнім дуже важко, тому що в Європі всі ці автомобілі повикупали в перші місяці війни, і зараз купити автомобіль у достойному стані дуже важко. Ну, саме ось цей автомобіль, його привезли, передали нам наші друзі з Естонії. Це невеличка країна, але там живуть люди з величезними серцями, які справді щиро хочуть допомогти Україні та нашим захисникам подолати російсько-фашистську навалу.
У колоні з цим камуфляжним красенем прямуватиме на схід Volkswagen Т п'ять. Наразі його перевтілюють. Довгий шлях за кордону, мийка, ретельне шліфування всього кузову. Після чого майстер фарбує у перший шар та доповнює її маскувальними штрихами. І за декілька годин, забита гуманітарною допомогою, машина готова вирушати до бійців.
Автомобілі нам передають досить різнопланові, як кажуть, що знайдуть в нормальному стані, те й передають. Це і Volkswagen Т п'ять, карета швидкої допомоги вже укомплектована, на повному приводі була, до речі. Тоді різні фургончики дизельні, мікроавтобуси, вантажні мікроавтобуси, пасажирські мікроавтобуси. Вони йдуть для виконання різних завдань. Комусь треба наших козаків возити, комусь треба вантажі перевозити, а комусь треба їздити там, де кацапи сунутись бояться.
Аби перефарбувати автівки, майстер відкладає всі свої замовлення та коштів за роботу не бере. Запевняє, допомога для українських воїнів передусім. А допомагає волонтерам з усім необхідним Сумський благодійний фонд «Добрин». Лише через руки цих білоцерківців за кілька місяців на передову потрапили понад десять різних авто.
Хлопці мені дзвонять, кажуть, ми там назбирали певну кількість грошей і нам потрібно автомобіль потрібен. Ну, це все знайшлось буквально за декілька годин. Автомобіль був в такому стані, що, ну, як би сказати, на свої гроші.
Десь вдарений, да, на бляхах він був. Працювала всього перша, третя, п'ята передача. На наступний день я заїхав до хлопців, які в мене займаються рихтовкою. Вони під, попідварювали деякі місця на цій машині, зробили деякі нюанси. Заїхав до хлопців, які займаються там двигунами, тим, тим, вони там трошки підрегулювали, там трохи підрегулювали, все, все, автомобіль почав просто включатися, передачі почали, все, він почав їхати. Вечором ми його пофарбували, на наступний день хлопці просто приїхали його і забрали. Це було на такому якомусь ентузіазмі, навіть не розумієш, звідки брались ті сили.
Волонтерить Антон з перших тижнів повномасштабного вторгнення у складі білоцерківської волонтерської групи. Проте весь вільний час витрачає на оновлення автівок. Наголошує, такі машини не менш важливі на передовій, ніж зброя, адже від них також залежить життя наших військових. До цієї справи долучається багато інших людей, які гуртом пришвидшують українську перемогу.
Ми допомагаємо заради чогось, ми допомагаємо просто заради те, щоб у нас було мирно, тихо і спокійно. Ми допомагаємо нашим хлопцям, які боронять нашу землю. Тому можу тільки сказати слава Україні і слава нашим З С У.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Білоцерківські спортсмени попри війну продовжують виборювати нагороди. Так, плавець Богдан Олевич на змаганнях Ocean Man у Польщі завоював відразу чотири медалі. Брали участь у запливах представники різних європейських країн. Однак за результатами змагань білоцерківець увійшов до переліку найкращих. На дистанції п'ять кілометрів Богдан посів третє місце та став другим у категорії до дев'ятнадцяти років. Пропливши тисячу п'ятсот метрів, хлопець виборов срібло, поступившись лише призеру Олімпійських ігор. Вдалося юнаку завоювати й першість у категорії до дев'ятнадцяти років. Таким чином, білоцерківець отримав право на участь у фіналі Ocean Man у Греції. Тренує плавця Олена Тищинська. Також варто виокремити й виступ на інших змаганнях у тій же Польщі білоцерківського важкоатлета Остапа Ковальчука. У ваговій категорії до шістдесяти одного кілограма серед молоді хлопець став п'ятим. Вітаємо спортсменів та бажаємо нових рекордів і перемог. І традиційно завершую випуск новин понеділка погодою. Цього тижня у Білій Церкві дощитиме, повідомляє Укргідрометцентр. Тож беріть з собою парасольку. У вівторок та середу температура триматиметься на рівні двадцяти трьох градусів тепла. Сонце рідко визиратиме за хмар. Протягом дня йтиме дощ. У четвер погода не зазнає суттєвих змін. Майже весь день буде похмуро. Лише ввечері небо стане ясним. А ось у п'ятницю повітря прогріється максимум до двадцяти шести градусів. Вдень очікуються опади, однак до вечора вони мають закінчитись.
На вихідних метеорологи обіцяють мінливу погоду. У суботу ранок буде ясним, але опівдні небо затягне хмарами. Та попри це на вулиці відчуватиметься літня спека від двадцяти до двадцяти семи градусів. У неділю також слід очікувати дощ. Нехай підступні орки та негода не роблять вам в житті погоди. А я ж прощаюся з вами до завтра, аби підготувати для вас ще більше цікавих та важливих новин з життя міста та країни. Пишіть нам в коментарях під випуском програми свої думки та ставте дзвіночок на нашому ютуб-каналі. Віримо в перемогу та мужність наших захисників.